Я втомився від постійних шахраїв на O L X. У цьому відео ми розберемо з вами потенційні шахрайські схеми щодо відеокарт. Будь ласка, якщо ви бачите потенційних шахраїв на O L X, надсилайте їх посилання в коментарі. Будемо розбирати у наступних відео. А тепер давайте подивимось на потенційних шахраїв щодо найпопулярніших відеокарт за свої кошти десять вісімдесят та десять сімдесят Ti. Поїхали! Такі випадки не поодинокі. І ситуацій я особисто бачив багато. Давайте ж дивитись, як насправді намагаються шахраї вплинути на вас. На вигляд, звичайна десять вісімдесят Ti. Давайте перевіряти. Бачимо, що тут лише восьмипіновий роз'єм. Продавець завіряє, що перейшов на більш нову модель та може надіслати будь-які тести. Відразу просимо тести. А водночас з цим спробуємо знайти її оригінал. Ніби схожа з тою, яку нам намагаються нав'язати як відеокарта десять вісімдесят Ti. Візуально дійсно дуже схожа, але давайте подивимось на специфікацію. Бачимо, що по специфікації конектор живлення це вісім пін на два, тобто має бути два восьмипінових роз'єми. Один восьмипіновий роз'єм може бути не десять вісімдесят Ti, а щось, наприклад, дев'ятсот п'ятдесятої чи, е, близько якоїсь R X версії від A M D. Бачимо, що є до цього питання. Давайте подивимось галерею та переконаємося, що ця карта має два восьмипінових роз'єми. Як ми можемо побачити, ось тут два восьмипінових роз'єми. Відповідно, відеокарта, яку нам намагаються продати під виглядом десять вісімдесят Ti, не є тою відеокартою. Шахрай. Водночас з цим копіюємо зображення та пишемо скаргу. Давайте дивитись далі. Там, де є коробка, е, схоже, що це дійсно і напис GeForce G T X, схоже, що це дійсно більш оригінальна версія. Відповідно до цієї відеокарти на базовому рівні, без тестів і без особистої зустрічі, запитань немає. чотири двісті.
Давайте перевіримо, чи є тут восьмипінових два порти. Як бачимо, лише один восьмипіновий порт, та на фотографії не вдається прочитати дійсне маркування цієї відеокарти. Відразу просимо продавця надіслати тести. Велика ймовірність того, що шахраї використовують одні й ті самі відеозаписи. Відповідно, отримавши тести відеозаписів, можна буде чітко зрозуміти, чи дійсно це один і той ж самий шахрай. Варто подивитись також на інші оголошення цього автора і за що він отримав добру оцінку. Він отримав добру оцінку за відеокарту, є велике відчуття, що це також шахрайська схема і, ймовірніше за все, дропи, тому що надто давно аккаунт, але шахраями займаються не так давно. Їдемо далі. чотири сімсот R X десять вісімдесят Ti. Непогано. Давайте дивитись. Бачимо, що знову ж таки конектор лише один. І да, вона показує, що ніби пломба не знята, хоча її можна наклеїти назад. Робив збірку комп'ютера, несправним виявився процесор, тому розпродаю по запчастинам. Перевірити на сто відсотків не можу. Розпродає комп'ютер. Давайте подивимось. Xiaomi, Xiaomi. Цікаво. Проте таке не можу рекомендувати до придбання по декільком причинам. Перше, що людина не може перевірити на сто відсотків, друге, що тут R X десять вісімдесят Ti. І третє, це те, що вісім пін всього-навсього. Є відчуття, що ця відеокарта була куплена у шахраїв, і людина намагається повернути собі втрачені кошти не надто праведним шляхом, називаємо це так. На даному етапі більше шахрайських відеокарт не бачу, але багато які знаходяться в топі. В принципі, ось це оригінальний десять вісімдесят Ti. Ну, думаю, що по, по сумі можна точно сказати з коробкою. Як бачите, тут два по вісім. Пропоную перейти до наступної категорії, оскільки тут можна досить багато шукати різного. Давайте переглянемо десять сімдесят Ti. Бачимо десять сімдесят Ti відразу в топі за три шістсот від Gigabyte. Давайте дивитись ближче. Немає додаткових фото, алюмінієвий радіатор. Давайте перевіримо джі ті екс десять сімдесят Ti від Gigabyte, як виглядає насправді.
Бачимо, що є дві моделі. Це трьохкулерна версія та двохкулерна версія. У двохкулерної версії один, два, три, чотири елементи на передній панелі та три елементи ближче до задньої частини червоного кольору. Бачимо, що це геть ніяк не схоже на те, що дійсно продає цей автор. Давайте подивимось, які оцінки йому ставили та за що. тринадцяте, одинадцяте, перше та тридцяте. Дуже схоже на шахрайську схему, оскільки продаючи всі по п'ять балів. Тут варто зробити паузу та пояснити, що я мав на увазі, що потенційно шахраї можуть робити фейкові замовлення з гарними відгуками для того, щоб не було відчуття в звичайного користувача, що ця людина дійсно шахрай, оскільки довіра завдяки таким оцінкам сильно збільшується. Але, як бачимо по конкретній відеокарті, вона є, на жаль, шахрайською та не відповідає дійсності. До речі, можна буде перевірити ці відеокарти також на предмет шахрайства. Є дуже велика ймовірність того, що це дійсно шахрай. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд та нагадую, що ви можете надсилати ваших потенційних шахраїв у коментарі. До зустрічі!